А тепер, друзі, давайте поговоримо про упередження. Чому дуже часто ми не любимо, не хочемо створювати резерви? Ну, окрім того, що це важко, окрім того, що це означає щось відірвати від свого поточного споживання, особливо коли не дуже великі в нас доходи. Іноді ще стикаюся з таким упередженням, що ми відкладаємо на чорний день. І деяким людям неприємно думати про якийсь чорний день. Тобто, якщо я відкладаю на резерв, це мені десь нагадує, як моя бабуся відкладала на похорон чи ще щось таке. А я ще молода і взагалі це якось не круто. Тому я пропоную вам звернути вашу увагу на те, що можна змінити назву свого резервного фонду. Це не обов'язково має бути чорний день. Розфарбуйте свій чорний день. Уявіть собі, що сума резерву може стосуватися не тільки проблем зі здоров'ям, втрати доходів, поламки холодильника влітку, втраті смартфону там, чи ще якихось таких прикрих ситуацій. Насправді, резервний фонд – це можливість ще жити так, як ви хочете. Це можливість собі забезпечити певну свободу. Уявіть, якщо у вас є резервний фонд на 6 місяців, це означає, що ви можете собі забезпечити 6 місяців оплачуваної відпустки в будь-який момент, коли ви захочете. Це означає, що ви можете собі дозволити звільнитися з якоїсь роботи, яка вас вже не задовільняє. Ви можете собі дозволити спробувати себе у новому виді діяльності. Можливо, спробувати себе в якійсь новій професії, можливо, кудись переїхати, чи просто зробити паузу, видихнути, подумати про своє життя. Тому не обов'язково резерв має стосуватися чогось неприємного. Розфарбуйте свій чорний день і накопичуйте собі на свою фінансову свободу.